Пані Вікторія, будь ласка, записуємо число, тему, будова та функції сечовидільної системи. Добре.
Будова функції сечової системи.
Сечовидільної системи.
Та тема, що яку читали буде в кінці семестру, да?
Записали?
Так.
Давайте ми запишемо до видільної системи, які відносяться органи системи органів. Легені. Легені виділяють з організму людини вуглекислий газ, воду і аміак. Так.
А що треба за це і що перше, що ви сказали записати? Ну, до цього, що це і легені, шкіра.
Які видільні системи?
А, видільні.
Ми говоримо сьогодні про видільну систему і сюди відносимо такі органи і системи органів, як легені. Перше.
Чому таке малюнок великий?
Це схема, це схематично зображено.
Чому воно таке велике око? Та ні, Ань,
Тому що так показано схематично.
Не переключай.
Я не переключаю. Шкіра людини виводить воду, солі. Пані Вікторія, будь ласка, оберніться. Де ваш зошит?
І що йому писати?
Видільна система.
Вуглекислий газ.
Печінка.
А останнє це що?
Сечовина.
Останнє?
Так. Шкіра, вона виділяє з організму воду, сіль і сечовину.
А де цей смайлик? Він камеру поставив. Він знімає. Хто знімає? О, зараз секунду.
Печінка – це орган також, який відповідає за виділення. Що ж виділяє печінка? Це жовчні пігменти і жовчні кислоти.
Нирки. Нирки виводять з організму людини воду, сечовину, сечову кислоту, солі, чужорідні та шкідливі речовини. Сюди можемо віднести антибіотики, деякі лікарські препарати, зрозуміли? Якщо ви тільки приймаєте якісь ліки, чи це антибіотики, наш організм його виводить. І там, якщо ви читали інколи вкладиш, да, що там інструкція, то там написано, що цей препарат виводиться протягом 6-12 годин чи там 3-4 годин з організму. Чуєте? Там теж враховано, як швидко він виводиться з організму. Чули? Сюди можуть бути також деякі інші речовини. Кишечник. Кишечник продукти розпаду, які не виводить назовні продукти розпаду, які не всмоктуються в організм. Це може бути неперетравлені рештки. Чуєте мене? Це переважно клітковина, солі важких металів, холестерин. Що ж таке виділення? Виділення – це процес, що забезпечує виведення продуктів обміну і надлишкових речовин, які утворюються в процесі життєдіяльності організму. Тобто розумієте, що багато ми з вами споживаємо їжа, ліки, вода, мінеральні солі. Але організм він не безрозмірний. Звичайно, наш організм здатний накопичувати деякі елементи, деякі речовини, перетравлювати, відбувається обмін речовини і енергії. Але більшість речовин організм сам позбувається і виділяє. Записали?
Я останній.
Записуй. Дивіться, в кишечнику відбувається всмоктування поживних речовин. Багато речовин всмоктується в кров. Але то, що не всмокталося в кров, воно виводиться на пряму кишку, анальний отвір і назовні. Воно нам не потрібне.
Так, гортаю далі.
Чекайте, зараз я.
Ви можете знайти презентацію, чуєте? Ви можете собі знайти в Ютубі презентацію, дивитися.
Так довго вона сфоткає і перекине групу, і потім розбере.
Добре.
Ні,
Що?
ти думаєш, що ви так камеру не побачиш?
Чого немає, ясно, що не робить.
Перш за все, дивимося. Такий основний орган, на який ми звертаємо увагу, це орган виділення, це нирки. Нирки це є парні органи, да, їх нирок у нас дві. В багатьох тварин також по дві нирки. Але буває аномалія, може бути таке, що одна нирка. Чули?
А три може бути?
Може бути.
А чотири.
Ні. Ну я дивіться, це аномалія. В норма це дві нирки, це парний орган. Так.
А що це таке сечівник? Сеча.
Сечівник це отвір. Ну не отвір, а це рух від сечового міхура до отвору, де витікає сеч з нашого організму. Чули?
Угу.
Це провідний шлях. Пан Василів, ви записали все? Бачите, що основна роль нирок яка? Чуєте чи ні?
А як правильно, сечовий міхур чи сечовий міхур?
Міхур. Пані Вікторія. Основна роль нирок – це фільтрація крові. Чуєте? Нирки безперервно фільтрують кров. Тому ви бачите, що в нирку і проходять артерії і вени. Чули?
Можна руку забрати?
То, що надлишок, вода, мінеральні солі, глюкоза, вітаміни, ліки, антибіотики, солі важких металів, все воно відфільтровується. То, що дійсно не потрібно, воно по сечоводах потрапляє в сечовий міхур. Коли у нас сечовий міхур переповняється, ми біжимо, як кажуть, до вітру, в туалет. І його опорожняємо.
Дивіться, нирки регулюють видалення продуктів обміну, токсичних і сторонніх речовин. Нирки підтримують водний баланс. Тобто, ну, ми п'ємо багато води, але частину випаровується через шкіру, з потом втрачаємо, частина витрачається води на перетравлювання їжі, але велика кількість води вона виводиться назовні. Особливо, коли холодно. Чули, коли холодно, нирки більш якось інтенсивно працюють, і ми втрачаємо більше води.
Бо літом більше потіємо.
Так, звичайно. Йонний баланс організму. Я вже вам розповідав, що в мене дядько є, який працює.